Шановні глядачі, вітаємо на каналі KRUCHKOV. У цьому відео ми хочемо підняти тему роторних плугів. Дізнаємося, звідки з'явилася така техніка та історію її появи в нашій країні. Розглянемо варіанти конструкції та підіб'ємо підсумки. Почнемо з історії. Понад сто років тому, тільки вдумайтеся, сто років! В тисяча дев'ятсот двадцять другому році у США була створена компанія Gravely. Підприємство було націлено на виробництво та продаж тракторів. Однією з розробок є мотоблок Gravely L, що випускався з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Для нашого дослідження важливим є те, що за ліцензією він випускався і в Союзі. Вважатимемо, що за ліцензією. Версія називалася Ріоні два. Якщо ви про неї чули чи мали таку, напишіть у коментарях. У будь-якому випадку Gravely L або Ріоні два, але у цих мотоблоків вал відбору потужності розташований спереду. Можна припустити, що інженерам із США було важливо забезпечити зручне підключення косарки. Так як позаду мотоблока був двигун, все навісне обладнання природно приєднувалося спереду. І серед можливого навісного був також і роторний плуг. Відповідно, можемо припустити, що винахідником роторного плуга була компанія Gravely. А тепер простежимо за історією мотоблоку Gravely L, адже вона пов'язана із роторним плугом. У ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році з'являється мотоблок Gravely L Ріоні два. Випускається на Кутайському заводі. На думку власників, вся трансмісія надходила зі США. Про це говорить висока якість виготовлення та оригінальне маркування вузлів. З мотоблоком поставляється роторний плуг. І саме таким чином, скоріш за все, вітчизняне сільське господарство познайомилося із цим знаряддям. У результаті радянські інженери почали модернізувати класичні плуги шляхом додавання до них ротора. Були зафіксовані патенти та з'явився лемішно-роторний плуг. Отже, на підставі цієї історії ми бачимо дві концепції виготовлення так званого роторного плуга. Перший варіант – вертикальний аналог фрези, як на мотоблоці Грейвелі. Другий варіант – класичний плуг із механізованим відвалом, або, якщо хочете, роторною бороною. Версія запатентована у Союзі. Тепер давайте уважніше подивимося на кілька цікавих відеороликів, які нам дозволять побачити реальні кадри роботи та допоможуть поринути у тему. Посилання на них будуть в описі. Почнемо з мотоблоку Gravely L.
Це робота роторної фрези. Також нам вдалося знайти оборотну версію. Зверніть увагу на редуктор фрези. Дуже потужна конструкція, яка знайшла застосування не лише для обробітку ґрунту. На основі того ж редуктора інженерна думка реалізувала ґрунтофрезу звичного для нас компонування. А це вже конусний дровокол. Той самий редуктор і такий вже звичний нам конус – морквина. Тільки подумайте про те, що це все вже було далекого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Той же редуктор, але тепер мульчер. Форм-фактор не такий, як у нас. Здається, що це знаряддя ближче до косарки, але власники так не вважають і випробовують його на дрібних деревах. Ще й коментарі пишуть «майже впорався». Хочеться додати, редуктор та мотоблок залишилися цілі. Рухаємося вперед у всіх відношеннях. Власники мотоблоків сучасності також намагалися реалізувати конструкцію роторного плуга для мотоблока. І хоча без спеціального захисту при задньому підключенні не тільки працювати, а й дивитися такі відео страшно, конструкція працездатна. Залишимо мотоблок і перейдемо до міні-тракторів. З ними частіше використовують роторно-лемішні плуги. Інформація на Ютубі є. Привід від валу відбору потужності, ремінна передача, захист. Спостерігаємо за роботою. Подібні зразки деякі підприємства виготовляють навіть серійно. До речі, в коментарях зустрічається думка, що такий плуг правильно називати не лемішно-роторним, а плугом з роторною бороною. Логіка у цьому є. І якщо ми вже заговорили про борони, подивіться цікавий варіант – роторна зубова борона. Ну а ось іще один зразок, теж роторний, але доцільність такої конструкції безперечно під питанням. Який сенс у подібних роторах? Якщо хтось знає, що це за техніка та звідки бере свою історію, напишіть у коментарях. Що ж, ми разом з вами постаралися трохи вивчити історію та подивилися цілу низку відео, які присвячені роторним плугам. Тепер час підбити підсумки. Перше. При використанні з мотоблоком у компонуванні заднє підключення роторний плуг становить певну небезпеку для оператора та оточуючих. Ці проблеми можуть бути вирішені шляхом встановлення захисних кожухів або адаптації агрегату для переднього підключення. Друге. Явною перевагою роторного плуга або фрези перед класичним плугом та класичною фрезою є глибина обробки, а також можливість обробки цілини. Також у мережі є приклади використання подібного знаряддя для полегшення викопування ямок.
Третє. До недоліків роторного плуга для мотоблока можна віднести відносно вузьку ширину обробки та надзвичайно високий ступінь подрібнення ґрунту. Як бачимо, ротор перебиває ґрунт буквально в пил. Четверте. Враховуючи можливості нашого виробництва та розроблені в останні роки конічні редуктори, можна розглядати можливість створення роторних плугів як для мотоблоку, так і для міні-тракторів. П'яте. Доцільність подібних розробок. Доцільність під питанням. З одного боку приваблива та ефектна демонстрація роботи, з іншого – вартість таких знарядь може бути значно вищою за ціну класичного плуга. Також під питанням, чи зможе конкурувати роторний плуг із ґрунтофрезою звичної конструкції. Вважаємо, що на тлі цього обладнання дуже привабливо виглядають вироби нашого виробництва. Вони вже доступні на нашому сайті. Посилання в описі. Ціна справедлива. Ось такі висновки. Питань багато. Давайте продовжимо обговорення у коментарях. Як ви вважаєте, роторний плуг має майбутнє чи це тупикова гілка у розвитку знарядь для обробітку ґрунту? Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.